Велика Британія може відправити війська в Україну для збереження миру, готова надіслати військових у разі потреби задля виконання мирної угоди. Про це уперше офіційно заявив прем'єр-міністр Кір Стармер виданню «Telegraph». Британський прем'єр наголошує, нині Європа зіткнулася з моментом, що трапляється раз на покоління для колективної безпеки нашого континенту. Британія, за його словами, готова зіграти провідну роль у прискоренні гарантій безпеки для України. Це передбачає подальшу підтримку Збройних сил України, на яку Британія вже виділила три мільярди фунтів стерлінгів на рік, щонайменше до дві тисячі тридцятого року.